Вітаю, дорогі мої милі, хороші дівчата. Ось я читаю ваші коментарі, ви пишете мені дуже-дуже хороші, приємні коментарі. Я дуже-дуже вам вдячна. От я читаю їх і молодію. З кожним відео <laughs> я все стаю моложе і моложе. Я дуже вам вдячна за це. Зараз я гостюю у доці, вона мене окружила, так сказати, теплом і турботою. Мені дуже добре, я відпочиваю. Я збираюсь тут бути аж до свого дня народження, до третього грудня. І думаю, чим же ж мені зайнятися? Ну, взяла, знайшла в неї такий ось світерок. От такий світерок. Ну, це вже не світерок, а безрукавка, дивіться. Тому що я одрізала рукава, ну кадр там десь випав. Я пока... одрізувала, показувала рукава, ну десь кадр іщез. І світерочка получилась отака безрукавочка. Дивіться, тут були рукава такі, типа е, фонарики, такі вони масивні рукава. І через те вона його не носила, тому що треба було кудись одіти під, під жакет або під куртку, вони такі великі. Ну, і я отпорола їх. І получилась безрукавочка, така красива. Безрукавочка. Тепер вона її одягає. Під все ж можна одіти. І під куртку, під пальто, під що хочеш. Така м'ягенька, хороша, приємна, тепленька. І остались два рукава. З одного рукава я зробила, ось дивіться, шапку. Дуже-дуже просто, елементарно. Там, де був манжет, я зібрала, ось дивіться, стягнула і зложила вдвоє, зробила ось такий одворот. І получилась шапка за п'ять хвилин. Ось, дивіться, яка шапка. Шапка тепла. Хороша шапочка, дивіться, таке денце в неї. І така вона хороша, тепла. Ну, така вона не парадна, можна в дворі носити, ну, можна і в магазин сходити, ні. Дуже-дуже хороша. А з другого рукава я зробила що? Я розпустила його. Получився такий клубок ниток. Я зв'яжу або шарфік, або ж таку стоєчку. До цієї ж безрукавочки. Отаку стоєчку, типа перелінку. Стоєчку потом сделаю таку переліночку.
Ну, щось, буду сидіти до дня свого народження, аж до третього, то оце зроблю. Так що, дівчатка, дивіться, в мене є на каналі теж відео, де я робила з світеров старих безрукавки, тапочки, рукавички, шапки, шарфики робила, е, эти гетри. Так що, дівчата, є у вас старі світера, беріть, переробляйте. Переробляйте, це дуже швидко робиться, і воно дуже-дуже ефективно. Ось гетри теплі і перчатки. Ні, перчатки я не робила, робила тільки рукавички. Ну, перчатки, звісно, тут возні буде довго. Так що, дівчата, беріть приклад і займайтесь. Передивіться свої світера і робіть, переробляйте. І, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до зустрічі!